Українську спортсменку, фехтувальницю Ольгу Харлан дискваліфікували на змаганнях в Європі. Через один єдиний вчинок, який дуже обурив, власне, європейців, європейську аудиторію. Це, зокрема, можна помітити на різних пабліках, які стосуються спорту, євроспорт тих чи інших країн, і зробити висновки про людську свідомість. Насправді, чи взагалі вона є. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я психолог Володимир Якуб'як, і тут ми говоримо про психологію, яка присутня в усіх сферах нашого соціального життя. Це і спорт, і шоу-бізнес, і політика, і так далі. Тому що психологія – це наука про людську душу. Ольга Харлан змагалася з росіянкою. Вона відмовилася потиснути руку росіянці, за що її дискваліфікували. Їй вручили чорну карточку. Відтак вона повинна була продовжити своє змагання з болгарською чемпіонкою, але автоматично болгарська чемпіонка отримала перемогу. В спорті все точно само, все так само, як і в кіно, і в шоу-бізнесі. Там свої великі брудні правила. Там також домагаються, купляють і присутня корупція. Там також вирішують і роблять ставки, хто повинен виграти, а хто повинен перемогти. Так склалося, що колишні радянські країни, в першу чергу це українці і наші не зовсім адекватні сусіди, були найкращими. Якщо не найкращими, то кращими. Але нижче за кращих іншого слова немає. Ми завжди здобували і перемагали. Ми завжди показували результат, будь це шахи, плавання, лижі чи футбол. Відомих постатей в Європі, які б стосувалися спорту, не так вже й багато. Власне, тому що нас, як це, власне, і засвідчив футболіст Андрій Шевченко, завжди витісняли. Пріоритетну посадку в спорті мали завжди росіяни. Для Росії спорт – це візитна карточка номер один. Вони відомі, і багато європейських країн хочуть і змагаються, щоб купити, отримати тренера. І щоб він переїхав до Європи. Адже навіть по лижному катанню відома, відома тренерка, вона в свій час виїхала до Америки, де, власне, вона і так заробляла і тренувала. Це були дев'яності, коли всі були без роботи і виїжджали.
Ми, звісно, повернемось до Ольги Харлан, ми поговоримо про неї, ми поговоримо про її поведінку, але зараз такий огляд історії, так? Україна завжди знала про свої досягнення в спорті. Чому? Тому що нам, українцям, коли український спортсмен їхав кудись за кордон, нам це доносили завжди як першість і автоматично спрацьовує пріоритетність. Навіть якщо там були присутні росіяни, ми завжди фокусували увагу на собі, на українських спортсменах. І це абсолютно нормально. Зараз за більш ніж рік війни, офіційної війни, так скажімо, коли трішечки витіснили, посунули росіян, українці справді продемонстрували і показали світові, що ми можемо бути далеко вищі і перші за росіян. І це на хвилиночку при тому, що як загальна інфраструктура, так і, звісно, спортивна структура у нас бажає, залишає бажати кращого. Ми, наші спортсмени, тренуються на радянських тренажерах, в холодних залах, і, мабуть, саме ця закалка, неймовірна закалка, вона виробляється в таких мінімалістичних умовах, коли, власне, в тебе немає всіх благ, в тебе немає ідеальних душових кабінок, де ти приходиш і демонструєш свою обраність. Так? Як це відбувається в Європі. В Європі в них, наприклад, наприклад, чудово налагоджена інфраструктура, спортсмени під'їжджають, є чудовий рівнесенький паркінг, є бар, кафе, так? І вони демонструють ніби з однієї сторони спорт, а з іншої сторони свою обраність. Я обраний спортсмен. Подивіться, які в мене привілегії, так? І в них менше адреналіну, менше наснаги, до, щоб доказати щось, щоб перемогти. Український же спортсмен, приходячи, я зараз не говорю про всі, увага, я не говорю про всі спортивні майданчики, тому що, звісно, у великих містах вони кращої якості, в ес ем те вони гіршої, а є де взагалі плісінь, побиті вікна, радянські вікна, тонесеньке скло, холодно, недоопалюють, і приходиться займатися на тому, що є, тобто стерті, подерті атрибути ще радянської доби. І тим не менше українцям це вдається. Так само, мабуть, як і в шоу-бізнесі ми завжди займали лідерські позиції, якраз через те, я думаю, дуже велику роль грає м- те, що Україна була закритою країною. Через відсутність легкодоступності, так легко подорожувати, дешеві авіа- авіаквитки, брак фінансів, в багатьох українцях сформувалася така думка, Що ми ж, мабуть, гірші, а там кращі. І щоб приблизитися до кращих, ми маємо працювати, ми повинні шукати себе. І ось, власне, в цьому зароджується така яскравість і унікальність нашого шоу-бізнесу. Ми продемонстрували, що в Ліверпулі на Євробаченні ми змогли поставити номери. Український режисер Герман Ненов поставив, і Олег Боднарчук навіть відкрив режисерську школу в Іспанії, так? Тобто ми показуємо, що ми вміємо. І це все завдяки тому, що ми були закритою країною, і дуже багато спрацьовувала фантазія. Плюс виховання. Виховання спортсменів в Україні, воно дуже жорстоке. Воно принизливе, воно агресивне, безжалісне. Дуже багато спортсменів, їм, їх тренера виховують характер, цим самим вбиваючи їхні емоції. Ольга Харлан відома в українському спорті. Вона продемонструвала, як і більшість спортсменів, свої розумові здібності. У відео, яке вона записала, можна зрозуміти, що вона не завжди розмовляла українською, вона робить де- декотрі помилки. Вона в шоці, вона в розпачі, тому що їй вручили чорну карточку. Так, це якщо ця ситуація не зміниться, її кар'єра на паузі. Зокрема, в тих країнах, де, які будуть брати участь, які вруч, вручили цю чорну карточку. Так? Звичайно, вона буде шукати шляхи, але на даний момент, тобто є Україна, і потрібно буде шукати, як, от, як для артистів наших, інші виходи, де змагатись, де заробляти гроші і де продовжувати свою спортивну кар'єру. Чому вона не захотіла потиснути руку росіянці? Я вважаю, що це все дуже очевидно для нас, українців. Але це не стало настільки очевидним для європейців. Я спеціально зайшов на різні пабліки. Євроспорт, телевізійні, журнальні. І хотів поглянути на коментарі, тому що, оскільки я володію декількома мовами, я можу прочитати, що пишуть, і можу зайти на сторінку, фейк чи не фейк. Тому що коли ти заходиш і пишеш, що це пише топовий фанат, в Фейсбуці можна навіть перекласти, тобто навіть ви це можете зробити, зайдіть на Євроспорт, там Франції, Італії, Німеччина. І ми бачимо дуже багато лайків. І ми бачимо настільки все-таки світ, людська натура, вона хоче перемагати. І вона не любить тих, хто чинить супротив. Власне, це ми прослідковуємо в коментарях, де європейці пишуть: Я розумію, що вся ця жахлива ситуація, таке враження, що це Ані Лорак їм пише ці тексти, вся ця жахлива ситуація не є справедливою, але спорт тут ні до чого. Спорт тут ні до чого, тому в знак миру можна було закрити очі і потиснути руку. Чому? Ну, Європі важко зрозуміти нас, українців. Ми, українці, прямолінійні, ми говоримо те, що думаємо, ми робимо те, що думаємо, і для нас це нормально. Тобто, розумієте, ми не тримаємо всі емоції в собі і потім хворіємо раками, альцгеймерами і різними хворобами, які на психологічній почві з'являються в першу чергу. Для нас це абсолютно правильно. Послати людину на три букви, сказати в ресторані, що ця їжа – це лайно, чи висловити те, що тобі не подобається. Для нас це нормально. Ольга Харлан, будучи українкою, зробила так, як відчуває вона. Вона не захотіла привітатись, це її повне право. Чи є правила, от спортсмени, якщо мене дивляться, напишіть, чи є правила, якісь контракти, контексти, де пише, що ти повинна, ти зобов'язана потиснути руки. В іншому випадку ти будеш дискваліфікована. Якщо б вона це знала, якщо б це було прописано за скільки років кар'єрі в спорті, вона б цього не робила. І взагалі потрібно віддати їй належне, тому що спортсменам притаманна така внутрішня рівновага. Я думаю, якщо б там стояла би я чи ви, ми б плюнули ті росіянці в око. Або плюнули би на руку і потиснули руку, і потім докажи, що тобі хтось плюнув. Докажи, рибонько. Мабуть, ось так би воно, типу, але як там плюнути, якщо багато камер, ну окей, це вже фантазія, так? Вона не захотіла, і це її абсолютне право. І Європа, яка так пропагує толерантність до котиків, до песиків, до різних сексуальних меншин, вона це так бореться, толерує. Завжди ми в Європі бачимо стенди про діток в Африці, які голодують, про іммігрантів, біженців, давайте їм допомагати. І раптом тут нормальні, де демократія, де є рівність, свобода. Людина відчуває своб... вільно зробити той жест, який вона хоче. І їй не дають це зробити. То питання, невже ж Європа така казкова? Можливо, всі ці теорії про демократію, рівність, свободу – це просто бізнес-інструменти, це просто прикриття. Точно так само, як Ані Лорак е, зробила собі імідж голубки миру. Яка ти в задниці голубка миру?
Що ти за голубка? Голуб'ятниця. Розумієте, і так само Європа, очевидно, маніпулює, тому що на біженцях заробиш, на різних хворобах заробиш, і навіть якщо подивитись документальні фільми про різного мережі швидкого харчування, вони, з однієї сторони, гроблять наше здоров'я, а з іншої сторони, вони ж і спонсорують асоціації проти діабету, проти раку, проти ожиріння. Так, вони прямі, ем, прямі, як сказати, фі- фіна, фінансьори. Ой, спонсори. Ось. Тому Європа, вона також корумпована. Просто в них це відбувається хитро. І як правильно останнє відео, якщо ви зайдете в інстаграм Ольги Харлан, ви побачите її в такому розпачі, в такому стані, ви помітите, як вона насправді говорить про, про те, що відбулося, який це для неї шок, про те, як вона кричала, тому що для спортсмена те, чим він займається, це є сенс його життя. Ці навички, вміння, це все відбувається роками. І раптом в неї це забирають. Забрали в неї це, забрали мрію. І знаєте, тут все-таки є слід Росії. Тому що країні, яка різниця, потиснула чи не потиснула, якщо вона перемогла? Не потиснула, бо не захотіла. І це нормально. Не потиснути, не привітатись, не сказати дякую. Це абсолютно нормальні речі, бо людина робить так, як вона відчуває. Не потрібно стримувати свої емоції, це вам навчить, це вас навчить будь-який психолог. Недарма психологи закрича... закликають виходити в ліс, кричати, виганяти свою енергію, бити посуд. Тому що це все допомагає вивільнити емоції. Якщо ми будемо накопичувати ці емоції, ми просто лопнемо як, як шарик. І лопнемо в переносному значенні це будуть депресії, алкоголізм, болячки і так далі. На закінчення, щоб підвести підсумки, що я хочу сказати. Зокрема, про ці коменти оцих таких толерантних людей, які дуже закликають про е, мир, про мир. Коли твій дім зруйнований, ну про це боляче говорити, але коли ти його будуєш, ти знаєш, як важко ти заробляєш ці гроші, і як ти кожну копійку вкладаєш, щоб все було найкраще. Вікна, двері, меблі, так? І уявіть, і тут прийшли, і тобі це все зруйнували. Це в кращому випадку, в гіршому, коли ти там втратив рідних, близьких, і коли залишився без кінцівок, так? Це просто шок з цим жити.
Про який мир може йти мова? У нас в церкві навіть священники кажуть, закликають, що нормально брати до рук інструменти захисту і чинити опір ворогу. Чинити цей опір в любих проявах, тому що ви захищаєте себе від ворога. Ви ж, ви, це не ближній наш, це вам скаже любий священник. Ми не можемо говорити, що музика поза політикою. Ми не можемо говорити, що спорт поза політикою. Ми не можемо говорити, що взагалі, та навіть книжки, ніщо не поза політикою. Але завдяки таким коментарям різним країнам ми бачимо, як Європа, яка звинувачує Україну в корупції, але так вміло підлаштувала кожен свій народ тієї чи іншої країни під себе і задоволено роблять, робить вигляд, маніпулюючи, керуючи нею, що люди вільні. І люди вірять в цю казочку, вони справді думають, що вони вільні, що справді присутня демократія. Хоча воно зовсім не так. Тому що ту картину, яку я помічаю, що в людей немає здорового, раціонального, холодного мислення. Вони просто це мир, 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 мир. А насправді, як в українському селі, так і в альпійському селі, також обливають брудом, також заздрять, також їдуть ввечері в селі на машині і зазирають, а хто то йде. Розумієте, глобально світ, не дарма є фраза, що весь світ – це село, всюди однакові. Тому ми, українці, тримаємо, утримуємо перше лідерство якраз за рахунок того, що в нас є ця верства людей, які мають здоровий глузд. І слава Богу, що ми зараз помічаємо, що багато хто з них є в шоу-бізнесі, в культурі, так? Це дуже добре. Є, звісно, такі, які просто мовчать, і це, мабуть, пацифісти. Але, як сказала Ірина Фаріон, тут я її процитую, тому що мені дуже сподобалось в інтерв'ю, я дивився її інтерв'ю, не пригадую, з журналісткою Аліною Доротюк чи Раміною Есхакзаї, і вона сказала, що про мир говорить нація пацифістів. Про перемогу говорить нація переможців. Якось так вона це сказала. І ми налаштовуємо себе. Коли ми будемо говорити про перемогу, в нас буде з'являтися цей внутрішній ресурс. А коли ми будемо говорити про мир, і будуть всі ці катастрофи, і, і, от уявіть, потоп, вийшла ріка з берегів, тоне, а ми дивимося з вікна і думаємо про мир. Що нам дасть ця думка про мир?
Мир – це абсолютно інше. Ми можемо думати про мир самих себе всередині. Тоді це доречно, заспокоювати себе. Але є зовнішні чинники, де потрібно діяти, а не потрібно дивитись, як машина збиває дівчинкою. Мир. Мир цьому водієві. Мир. Ні. Повинні бути наслідки. Тому тримаємо пальці за Ольгу Харлан і надіємось, що все буде добре і знайдуться сильні світу цього, яку цю чорну карточку десь заберуть. І вона відновить свої змагання, тому що так воно не працює. Звісно, знаєте, як всі спортсмени, ніхто ж якось і не підтримав, якось не, не пише, всі мовчать, всі обережно ставляться до своєї кар'єри. Всі друзі відійшли на глядацьку сторону. Підписуйтеся, коментуйте і пишіть, що ви думаєте. Багато хто з українського шоу-бізнесу, зокрема Тіна Кароль, Дарина Астаф'єва, підтримали. В коментарях можна прочитати. Підтримайте і ви. Напишіть декілька добрих слів Ользі Харлан, тому що зараз вона знаходиться у важкій ситуації, коли просто через якийсь жест твоїй кар'єрі поклав хтось кінець. Такий сірий кардинал. Але ж ми знаємо, хто цей сірий кардинал. І знаємо, хто має великий вплив в спорті в цьому світі. Дякую.